Добрий день! Доїльна апаратура для корів МАКСІ. Така доїльна апаратура складається з павука, який зібраний на основі колектора 240 см кубічних. Цей колектор має кришку колектора з капрона, досить міцна та надійна, клапан колектора, 4 соскові гуми з нержавіючими стаканами та 4 затискачі. Соскова гума чорна, українська, стандартна, можна замінити на силіконову. Нержавіючий стакан має варений штуцер. Це цільна нержавійка, досить надійна та зручна в роботі. В комплект також входить 2 метри молочного шланга, 2 метри вакуумної трубки, яка з'єднана з нерегулюємим пульсатором. Такий от пульсатор. На кінці молочного шланга зручний кутик для підключення до алюмінієвої кришки. Так підключається. Шланги з'єднані такими кільцями. Отакі кільця скрізь є. Така доїльна апаратура стане в нагоді, якщо потрібно замінити на нову або покращити комплектацію доїльного апарату. Всім дякуємо за увагу. Гарного дня! Колектор обладнаний.